Всім привіт! Ви на каналі Smile dimasik, і у нас сьогодні вийшла новина, яка відкриває вам довгоочікувану заслужену нагороду і не тільки. Давайте ми швиденько з вами продивимося відео до цього, до цієї події і розберемо її вже після відео.
Цей рік був просто неймовірним. Ми відсвяткували п'ятнадцяту річницю гри, додали новий рівень техніки і випустили найбільше оновлення в історії World of Tanks.
Я вам розкажу, що, куди і як. І деякі моменти, які хто, можливо, не знав і хтось забув.
Тож з цієї нагоди підготували для вас спеціальні нагороди. Якщо ви чомусь не встигли отримати від нас найкрутіший подарунок у вересні, то ще можете забрати найкраще з нього зараз. Повністю досліджену гілку техніки шостого-десятого рівнів на вибір, а також десять мільйонів кредитів, яких буде достатньо, щоб придбати машину одинадцятого рівня.
Хто забувся забрати в вересні після виходу два нуль, вам дається ще півтора місяці.
На додачу ще матимете п'ятнадцять тисяч бонів, дві з половиною тисячі золота і купу інших дарунків. Нові гравці зможуть отримати одразу дві досліджені гілки техніки, десять машин повністю готових до бою, включно з двома десятками. Ба більше, їм дістануться кредити, преміум техніка, набір спорядження і багато інших подарунків зверху.
Ну, все як було. Ну, а для новачків, хто там хоче новий аккаунт собі створити, вам знову є можливість з безкоштовними трьома гілочками, да?
Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто. Наступна частина нашої подяки гравцям – традиційна заслужена нагорода з незабутнім новим танком.
Не дві вже, а три гілочки.
Якщо ваш стаж гри перевищує чотири роки, ви отримаєте важкий танк сьомого рівня Black Prince два з двома гарматами.
Будьте уважні. Ладно, я ще я, я поперед батька пепту пішов.
Швидке перезаряджання, висока шкода на хвилину і міцна броня допоможуть вам і втримувати позиції, і проламувати оборону суперників.
На Цвілінга, напевно, буде похоже в якомусь сенсі, тільки на сьомому рівні.
Також заслужена нагорода може принести вам бони, кредити, універсальні посібники і жетони, що можна обміняти на ще більшу кількість нагород.
Альфа поменше буде, двісті п'ятдесят, походу, десь. Ще менше двісті.
Найбільший подарунок, передбачений гравцям із нової категорії «Легенди World of Tanks» – це справжні герої, що йдуть попліч із нами вже понад п'ятнадцять років. Заходьте в гру і забирайте свою заслужену нагороду.
Хто, хто п'ятнадцять років? Напишіть коментарі, до речі, хто скільки років грає в цю гру?
А найголовніше, цього особливого року кожен із вас отримає повну гілку техніки на ваш вибір.
От в коментарі, скільки? Два тижні, три тижні, п'ятнадцять років. Напишіть коментарі. І що ви скажете про гру?
Шукайте її в гаражі, повністю досліджену, придбану і у найліпшій комплектації.
Про нагороди, точніше. <laughs> Про гру, понятно, все, що скажу.
Прихопіть собі омріяну гілку техніки або таку, з якої розпочнете дослідження машин одинадцятого рівня. Ми подолали довгий шлях і заслуговуємо на легендарні нагороди цього неймовірного року.
Ще дополнительно одна гілочка вам буде доступна.
Дякуємо, що ви з нами.
Так, е- тепер я вам розкажу всі нюанси, щоб ви були в курсі. Перше, пішли. Поїхали, да? Це ми вже бачили, будуть такі от нагороди, гілочка одна доступна буде, потім вам буде доступна заслужена нагорода, і буде ще доступна, ще раз буде доступна вам е, дві або одна гілка, в залежності новичок чи ви старичок, ну і всякі нагороди, якщо ви їх не забрали. Ну, для новичків, понятне діло, що відповідно буде по ка де доступно, бо новичок і в Африці новичок. Так, далі. Безкоштовна гілка техніки. Це те, що ще зверху буде. Це те, що, помімо того, що у нас було при виході два нуль, у нас ще зверху плюс одна гілочка буде. Тому ж в сумі, якщо буде новачок, новачок зможе взяти три гілки, три танчики. Далі.
Е, далі, заслугована нагорода, заслужена нагорода, яку ми довго чекали. Да? Ми довго чекали її. Так, ви відкриваєте, я, до речі, в описі під відео я залишу посилання на цю новину, щоб ви могли зайти і самі собі порахувати, скільки у вас років, і що ви получите, і, ну, і відповідно цим калькулятором будете користуватися. Ми зараз вам це все розкажемо. Е, тут я трошечки вже просто на, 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 наробив собі, <laughs> скажімо так, моментиків. Так, дивіться, розказую. Е, якщо ви рекрут, відповідно, ви, ну, ви тільки почали грати в рекрут, але тут знову ж таки з першого січня двадцять п'ятого року до другого грудня двадцять п'ятого року, тобі ж ви ще можете встигнути забрати ці нагороди заслужені. Далі боєць, тут пару танчиків і вже командир доступно з чотири плюс років, вам доступно вже всі танчики і набагато більше нагород, які ви бачите. От. Зараз так, ось у нас, от, от, ну, ну, все, з кожним роком все більше і більше нагород, так би мовити. Е, наприклад, якщо ви шість років грали, наприклад, чотири-шість років, вам дається шість таких е, штучок, і ви можете собі, оце вам дається, те, що ви зараз бачите, це там за скільки років нам дається автоматично, особливо знизу ви бачите, да? Але якщо у вас є ще шість штучок, ви можете собі на такому калькуляторі розподілити, наприклад, там е, резервики взяти, там екіпажик взяти, там і бони взяти, там, наприклад, да, там, в такому аспекті. Я, наприклад, ветеран. Да, у мене десять-чотирнадцять років, я там дванадцять років граю, тому в мене чотирнадцять очків. Відповідно, я получаю це все, тобі ж в мене оці всі танчики є, я получу Black Prince. І е, тут я собі там бони візьму, наприклад, да, там бони візьму, там оборудку бону, до речі, вона дорога, один раз тільки можна брати, вона сім, сім коштує. Але і один раз можна брати, тільки одну бонове обладнання можна взяти. Ну і, наприклад, там, я не знаю, там ще на екіпажу, це те, що я брав. Окей. Ви собі самі розподілите, я залишу в описі під відео. Але є ще один момент. Ті, хто не забрав попередні, ті, хто не забрав попередні, обов'язково до другого грудня, у вас два дні, два, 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 два дні, на те, щоб забрати попередні нагороди. Такі самі схожі можуть бути у вас нагороди. І ви їх забираєте, і вже третього грудня, так як ця подія стартує з третього грудня, третього грудня, ось, е- вам буде доступно, вам буде доступно знову, грубо кажучи, другого грудня ви заберете попередні нагороди за попередній рік, і через день ви знову, ну, вже на наступний день ви заберете вже наступні ще раз такі, ну, похожі нагороди, схожі, бо вони трошки схожі, трошки з покращенням, залежно від років. Ось. Але це для тих, хто, наприклад, пару років не грав і забув забрати цю нагороду. У вас є шанс до другого грудня забрати це все діло. Не забудьте. До другого грудня. Ось. Ну і як відео ми бачили, що у вас доступно ще раз забрати оці нагороди, які виходили з оновленням два крапка нуль.
Та-дам! Одним словом, якось так. Тому е- забирайте, хто не забрав. Були люди, які заходили на стріми, запитували про це, чи буде доступно, чи можна ще забрати, як забрати. Є ваш шанс забрати. Знову ж таки, знову ж таки, ці нагороди і плюс одну гілку, тобі ж три гілки, ви це все разом можете забрати до середини січня, до виходу оновлення два крапка один крапка один. Де, до речі, вийдуть три нових, одна нова гілка стежок кулеметних американських з одинадцятим рівнем зразу, і ще плюс дві, два одинадцятих рівні, це після Тайпа сімдесят першого і після Вазіка сто тринадцятого. Обов'язково це запам'ятайте, можливо, вам ви візьмете ці гілки, щоб піти далі на, на ц-, по цим гілкам. Е, якось так. Так що е, пишіть в коментарях обов'язково, скільки років ви граєте і як вам нагороди. Чи сподобались вам взагалі нагороди, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Пишіть коментарі. І, можливо, у вас є якісь питання, спробую вам допомогти. Також пишіть коментарі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. <laughs> Всім bye-bye.